Ось як виглядає топ-5 тем, які найбільше гуглять українці на світанку п'ятниці 9 січня. Погода у Києві протягом дня. Далі буде мороз, пускатиметься сніг, ближче до вечора мінус 9. Росія запустила, скоріш за все, орешником або якимось аналогом по Львівщині. Цілили в енергетичну інфраструктуру. Радіаційний фон нормальний. Протягом дня спеціалісти будуть розбиратися, чи це був удар порожньою болванкою без заряду, чи що це взагалі було. Київ протягом ночі перебував під масованою атакою шахедів, калібрів, балістики. Станом на 6 ранку відомо про чотирьох загиблих у столиці. У місті перебої з енергопостачанням. Реал переміг Атлетико і вийшов до фіналу Суперкубка Іспанії. У неділю фінал Ель Класико, Реал Барселона. Арсенал Ліверпуль розписали нульову нічийку. Мілан втратив очки із Дженоа, а Маліновський віддав гольовий пас. Президент визначився із призначенням голів чотирьох обласних військових адміністрацій: Полтавської, Дніпропетровської, Чернівецької, Вінницької. Марта Костюк вчинила гучну сенсацію, вибивши з турніру у Брисбені третю ракетку світу Аманду Анісімову. Близько 11 ранку сьогодні боротиметься за вихід до півфіналу проти Міри Андрієвої. Коли викладаю цей ролик, на корт ось-ось має вийти Еліна Світоліна. На території України ці матчі транслює Сетанта. У Польщі тема номер один: вийшов на волю колишній багатій Ришард Ленард Богуцький. Він відсидів 25 років за вбивство ватажка банди. Ришард журналістам коротко повідомив, він хоче відпочити і навчитися користуватися мобільним телефоном. У німців одна єдина топ-тема – снігова буря Еллі. Вона наближається до Німеччини і обіцяє спаралізувати аеропорти та основні траси.